Ми завжди сподіваємося на свої власні кошти, власний бюджет, але коли у нас є можливість сьогодні долучити наших колег, наших друзів з інших країн, з інших фондів, з інших організацій, і це ми називаємо також і волонтерством, то ми це робимо також, і ми долучаємо до цієї важливої справи і також і наших депутатів, депутатів і обласних, але коли є можливість також з депутатом Верховної Ради обговорювати ці питання і вже розробляти ці плани, ми також це робимо. Ми ще влітку розробили таку для себе такий план дій, як ми будемо працювати і що ми будемо в першу чергу робити для безпеки наших мешканців в нашому місті. І ми провели обстеження відповідно по всіх школах нашого міста, висловили таку, виробили для себе такий план, щоб в 10 школах в нашому місті розпочати роботи по облаштуванню об'єктів укриття. Це перші 10 шкіл, а ми плануємо, в принципі, в усіх школах, де є для цього можливості, проводити цю роботу. І також цю роботу проводити в дитячих садочках з відповідним і облаштуванням також в цих об'єктах укриття відповідно всіх умов. І як було попрацьовано, як був напрацьований цей план. Це кошти міського бюджету, це кошти також депутатів Верховної Ради. Зокрема, ми з Тетяною Василівною працювали, що ті кошти, які нею були виділені на інші види робіт, а ми все ж таки вирішили їх перенести, цю субвенцію з коштів на виконання депутатських повноважень депутата Верховної Ради, перенести на освіту для того, щоб забезпечити сьогодні наших дітей і тих також, і дорослих, і всіх наших мешканців, хто в відповідний період ще в березні користувався нашим підвальним приміщенням, нашими тирами в школах як об'єктом укриття, розробити на всі школи проєктну документацію, перенести ці кошти на виконання робіт, також додатково виділити кошти з міського бюджету і також долучити до цього і громадські організації і фонди. І нам вдалося долучити фонд «Партнерство за спільну Україну», з яким Тетяна Василівна провела перемовини, домовилися, напрацювали, і вже сьогодні ми підписуємо меморандум щодо направлення 10 мільйонів гривень на 4 заклади, це 2 дитячих садочки і 2 школи, в яких будуть виконані роботи по облаштуванню укриттів. Повністю кошти донорські, кошти залучені. І я думаю, що це як приклад ми сьогодні показуємо Як працюємо ми в нашому місті, як іде співпраця з гілками влади і як сьогодні ми разом, як одна важлива сила розвитку нашого міста, діємо з нашими донорами. Ми також обов'язково цю інформацію про підписання надамо нашим донорам, скажемо про наші наміри, що ми разом можемо ще зробити багато в інших напрямках. І також ми будемо дякувати нашим донорам за те, що також в 10 школах вони допоможуть нам встановити відповідне і обладнання в тих об'єктах укриття, де ми за рахунок міського бюджету і ваших також коштів з вашої депутатської діяльності направлені на облаштування укриттів.
Насправді, дійсно, у нас зараз Україна дуже дякує всім міжнародним партнерам. Зокрема, це урядова міжнародна організація, це Співдружність націй Великої Британії, до цієї міжнародного фонду входить і Канада, і Швеція, і Швейцарія, тому що це міжнародна така урядова організація, яка допомагає ранньому відновленню нашої України. Зокрема, вони визначили для себе області, з якими вони будуть працювати і яким будуть надавати кошти на підтримку тих статей, які передбачені статутом цього фонду. Сюди увійшли і Чернігівська область, і Київська область, і Сумська область, і також Харківська область. І саме зустрілася я із координатором в Києві цього фонду. Дійсно, я йому представила ту мережу наших навчальних закладів, в яких визначені укриття нагально, скажімо, такими необхідними. І також я дякую представникам цього фонду, які влітку відвідали наше місто Суми. І дійсно сьогодні ми виходимо уже на результат, тобто підписання цього меморандуму. І найближчим часом ми вже очікуємо кошти, очікуємо матеріально-технічне забезпечення для облаштування укриттів в закладах освіти. І тому я дякую і міському голові, місцевій владі за те, що вони дійсно легко, спроможно, відкрито йдуть в комунікацію із міжнародними фондами, тому що наразі це для нас дійсно в умовах війни це такий, можна сказати, ну, більш новий досвід співпраці, але сьогоднішній день показує, що це є успішна і ефективна робота. Тому я думаю, сьогодні важливий день, і навчальні заклади міста Суми за допомогою фонду, з допомогою коштів міського бюджету, за сприянням голови міської нашої територіальної громади Олександра Лисенка, також начальника управління освіти, профільного заступника Станіслава Полякова. Я думаю, що ми будемо плідно працювати саме над Облаштуванням укриттів навчальних закладів нашої громади.
Як очолював комісію по обстеженню закладів, дійсно ми пообстежили заклади, і ви знаєте, станом на сьогодні у нас кількість закладів, в принципі, ті, які збільшуються самі об'єкти укриття, і вже керівники закладів, завідуючі вже понаводили порядки в своїх підвальних приміщеннях і знову звертаються до обстеження. І, як у нас казав вже Олександр Миколайович, дійсно пріоритет на безпеку. Ми ставимо в планах, що навчальний рік 23-го року у нас повинно відкритися всі на наші заклади з нашими об'єктами укриття. Це якби така у нас ціль, мета, яку ви доносили, ми над цим працюємо. Дуже приємно, знаєте, що да, ми з бюджету дійсно виділяємо кошти, але в умовах військового стану всі кошти у нас більше спрямуються на оборонку, і це дуже чудово, коли все-таки до роботи над найпростішими укриттями долучаються донори. Тому що це, по-перше, зменшує навантаження на бюджет, а по-друге, в принципі, взагалі про нас чують на міжнародній арені, де нас представляли. Дуже було приємно, коли влітку Тетяна Васильівна, тоді ще ми не, якби були напрацювання, ми спільно об'їжджали ці підвальні приміщення разом з вами і з представниками тоді, і вже якби було таке заручення і така от підтримка, що до нас зайдуть, що прийдуть донори, і буде така вже було порозуміння. Тому дякую вам за те, що все-таки як підтримуєте нас, і сподіваюся, що в подальшому теж такі будуть гарні ініціативи. Представляйте Сумщину на міжнародній арені, залучайте донорів. Ми тільки будемо раді, і будь-яка допомога співпраці, починаючи від там об'єктів, і все це будемо робити однозначно, без цього ніяк. Тому от такі якби коротенькі слова. Я думаю, що ці 4 заклади – це вже 10 мільйонів для громади, це дуже успішно, а якщо ще й обладнання буде, то це, ну, якби, дуже такі гарні ідеї. І є куди розвиватися. У нас об'єктів ще збільшилося, наголошую, вже ж додатково, тому будемо працювати в цьому напрямку спільно до перемоги.
Організація освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти – це зараз на першому місці, і ми завжди за те, щоб наші діти отримували якісні освітні послуги. Якісні освітні послуги можна отримати, коли діти відвідують навчальні заклади, коли у них змішана форма навчання або офлайн. Задля цього ми почали роботу по облаштуванню укриттів. І на сьогодні у нас вже деякі за допомогою, дякуючи Тетяні Васильівні Скрипці, дякуючи Олександру Миколайовичу, які пішли на зустрічі, допомагають всіми нам методами, силами. І в нас уже на сьогодні облаштовані, вже можна сказати, що акт позитивний отримали деякі заклади, де термін виконання ремонт по укриттях, по виконанню певних ремонтних робіт в укритті десь грудень місяць. Так? І вони вже деякі школи завершили ремонтні роботи. Тому ми можемо розглядати в цих школах уже після Нового року, так, змішану форму навчання або навіть і офлайн, враховуючи ситуацію, яка буде в нас у місті Суми.
І контингент.
Тому що і контингент, да, тому що якісна освіта для наших дітей в нашій територіальній громаді – це перш за все.
Good.